Єднаймося, люба родино, без роду людина билина, пустелі калина. Єднаймося, люба родино, без роду людина билина, пустелі калина.
Сітки ходимо в'язати, теж ми спілкуємося з дівчатами і заодно й співаємо. Співаємо так, щоб хлопцям допомагати, щоб хлопці могли нас захищати і всі вернулися живі додому. Вони нас просять, треба сітки, відправляємо сітки, треба продукти, збираємо продукти. Все, чим ми можемо і як ми можемо, так ми їх підтримуємо.
Жінонько, не плач, може, я й загину, але їду захищати неньку Україну, але їду захищати неньку Україну. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, але їду захищати неньку Україну.
Одні ріжуть, а другі в'яжуть. От просто взяв, береш полосочку і прив'язуєш кожному кутику сіточки. І так воно все дуже просто. І надіємося, що це поможе нашим хлопчикам, комусь життя спасе, якусь машину, може, збереже. Дай Боже.
Плету хлопцям на фронт носки по заказу. Одним приношу, і вони другі хочуть теж і заказують. Мусять цілу, вже другий рік, по цілих зимах. Цілу зиму ту і цілу зиму цю.
На коня стрибнув козак, жде його дорога. Прощавай, мій козаченьку, вернись перемогою. Прощавай, мій козаченьку, вернись перемогою.
Зараз дівчата плетуть сітки наші, теж згадують всі свої пісні, ще ті пісні тих років, які ми ще тільки починали з тих пісень. Сітки плетемо кожен день. Ну і хто жінок, хто навіть не наш учасник, все рівно під'єднується і співають з нами.
Боже милостивий, пошли рік щасливий, пошли рік щасливий Перемоги, щастя й миру нашій ненці Україні. Пошли рік щасливий, перемоги, щастя й миру нашій ненці Україні.
Наші молитви і наші пісні, щоб доходили до Бога, щоб Господь захистив нашу Україну і привіз додому хлопців наших живими і здоровими додому, до матерів, до сімей.